Там спрашували мене по поводу маркерів. Метр дев'яносто, бачите, ось до вала. А там, виходить, від квадрата. О, ну там, бачите. От того квадрата. Це, це виходить правий. Та я думаю, должны одинакові бути. Бо ми теж колись нам прислали маркера не так, як треба. Получається, он, бачите, оттуда в мірі, де он там. Затіняю. Оттуда і сюди. Ну, а цей дев'яносто чотири. Ну, їх треба одинаково ставити. Ну, казали, дев'яносто п'ять треба. Бо в нас один метр дев'яносто п'ять треба. Бо ми колись. Е, ну, один стик у нас дуже вузький виходить. Метр дев'яносто п'ять ставити, а так до вала і аж туди он, до квадрата. І буде у вас якраз. Бо ми колись шукали по інтернету, теж не знали. Дзвонили тут по місту. Ну, ходимо же ж колесом, що правим, що лівим по маркеру. Ну, колесами. Я думаю, ви зрозуміли, за що я кажу. Все, ми вже отсіялися в цьому році вже сівалку ще продуємо, прочистимо. Я її так повидував вентилятором уже. Уже на цей рік уже все. Ховаємо, коротше. Так що такі справи. Відпрацювала добре. Уже пусто, бачите. Ждемо тепер всходів. Як сходи будуть, тоді вам покажу розкладку. Все, всім дякую, пока. Всім добрий день. Коротше, вибрали ми Піонер і будемо сіяти Євросема. Отака. Це не реклама, ніде нічого. Я якби брав його просто ради інтересу попробувати у нас, як він. Коротше, два гектара буде посіяне його. Все. два гектара буде посіяно тільки по пшениці. Жаль, що по дисковці не вийшло, не захотілося банки, время терять. Ну, вибирати. Сьогодні вирішили ми Піонер он вибрали. Ну, Піонер отакий, це двадцять п'ятий. Зараз батько добирає. Ну, ради інтересу візьмемо, попробуємо, а там не знаю. Я брав його як положено, ціна на нього. Мені не скидки не було нічого. Це не реклама, ніде нічого. Так що не так, як блогера другі рекламують, там показують. Я покажу, як воно є туди далі, а там Час покаже. Будемо по, по пшениці там. Що ще? Ну і нічого. Дві культивації і посів. Просто піонеровським вон, фунгіцид, якісь там макро, мікро.
А, це машину мені їхати, чи ти будеш їхати? Поїхали.
Та може я, можеш ти їхати. Їдь ти, а я назад. То в трактор положи, може де зашплінтувати може щось. Коротше, протруйник отакий, не знаю, видно.
Ти ж не забудь лису.
Я ж заберу.
Я, я там поклав сокиру.
А бур не брав? Гортева, бачите. Із-за цього я взяв. Якби не Гортева протруйник, я б не брав. То, що ми перейшли на двадцять п'ятий піонер. Хтось скаже, треба українське піддержувати. Ну, подивимося. Взагалі я брав там, наскільки я не пам'ятаю. п'ять. Коротше, на десять гектарів я взяв. Там акція якраз ото в них було. Е, п'ять мішків береш і як його там? Е, ґрунтовий, типу, в подарунок. Ну, я взяв ради інтересу, попробуємо. Грунтовий теж будемо бризкати. Так що воно покаже. Зараз батько поїхав, там одміряємо, одміряємо поле. Бо у нас там, що ми палку поставили, сусід, звісно, не знаю. В нього в посадці там чи п'ять, чи скільки, чи вісім метрів, коротше, в посадці. А він одміряє від посадки, а нас, виходить, тоді. Хоча й визивали. Та, отих всяких там, не знаю. Ну, поставили, так воно должно бути. Нет. Виходить, їм надо землі, а нам. Так що, поїхали ми. Сидить і не боїться. Побіг. Дивіться. Ну, перший круг зробили. Зараз покажу, як розкладку. Коротше, понаходив. Це сівалка, може хто знає, ремсинтез. Ну, отака ось, бачите. Я думаю, видно чи не видно. Ось. Ось. Ну, коротше, десь так кидає чотири, чотири штуки на метр. Ну, розкладка якби непогана. А там як зійде, я вам покажу. Так що Так, тут, звісно, по оранці. Євросем буде крутий. Будуть шляпи такі, що і в комбайн не влізе. Ну, то время покаже. Зараз отсіємося тут е, десь два гектара. Ну, нема двох гектарів. Отсіваємося. Насіння я вже. А, це він розтягнув те, що я ж думаю, що це за насіння валяється. Я ж там прокручував, дивився. Бачите, таке. Зараз тут досіємо ці е, два гектара. І там ще два гектара братові посіємо. Там я не знаю, що він буде сіяти. Щось буде, коротше. Дав якусь сімочку там. Щось. Батько тут навиляв, що і культиватор не. Там десь, каже, оставив полосу. Забув, наверное. Ну, то таке буває. Бувають ошибки, що ти зробиш. Зараз ще отам заб'ємо палку, щоб межа тут була. І он поставили межу. Е, як не пам'ятаю, тут должно, кажеться, тридцять шість і з чим-тось бути, а там тридцять два. Ну, а в сусідів посадка забрала, і тепер ми, коротше, якби винуваті. До нас, типа, залазять. Визивали геодезістів, коротше, воно так і виходить у нас поле, що тут ось. А вони, коротше, треба їм було десь аж отут отак ставати. Це дивіться, скільки нам треба землі, виходить, посадка в них забрала, а нам отдать. Ну, не знаю. А тут посадки позабирали, ми тут колись поле держали. Та посадка взагалі там, мабуть, метрів десять забрала, якщо не більше. Потім чоловік забрав пай, десь пішов до других, мабуть, більше пообіцяли. Ну, то таке. Пообіцяли, то хай обіцяють. Нам яка різниця? Нам хватить те, що у нас є. Так що такі справи. Зараз там ще вибурю. Ну, батько бурив, каже, волога ще є, каже. Десь сантиметрів п'ятдесят він закапував. То наче, каже, є.
Завтра гербіциди ґрунтовий привезуть. І що там ще? І гліфосат. Гліфосат буду, не знаю, подивлюся по обставинах. Може добавлю, може де не добавлю. Надо глянути по тому. Та де культиватор чи пропустив, чи оставив, ну таке те. Надо закривати питання, так як обіцяють дощі. Хто його знає. Так, тут, тут все. Сіємо, коротше. Такі справи. Їде батько. Досіваємо, тут попросили один, коротше, пай досіять. А слухайте, як трактор робить зараз. Аж вихлопна, дивіться, як робить. Це така культивація. От чого я казав, що К П С. Ну да, той Техпромсвіт мені написав комент там, що я їх обісрав, що я, типа, ну, винуватий, що я написав, до них немає довіри. Ну, то таке, мені без різниці. Хай, якщо вони до людей не хочуть відноситися, я їм показав, яка є причина. І той же ж, ну, сказав їм, ну, я ще й винуватий вийшов. Я їх не обзивав, не казав, що там воно, ну, погане. Ну, сказав, що немає довіри, тому що я перед тим їм відео скинув, показав, вони мовчать. Ну, мовчать, я спросив, є гарантія чи нема. Ну, вони так відповіли. Ну, я заварив його, поварив там і все, вже забув я за це. Ну, вони, я ж думав, вони якось там позвонять, скажуть, що по-людськи, знаєте, як поступають. Позвонили, там сказали, що так і так, наш косяк, можемо там і справити, або і, ну, хоча б там сказати, так вийшло, чи я не знаю. Ну, по-людськи можна було. Ну, вони так зробили. А це К П С тут культивірував. І оце, ну, я не знаю, вони, може, культивірували спочатку отак, а потім отак. І оце, ні, спочатку, може, отак, а потім отак. І він оце їде губ, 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 гиць, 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 гиць. Кажу батькові, у нас культиватор, кажу, рівненько зробив площу, немає отих бугрів. Якби нормально. Так що з техпромсвіт я не знаю. Культиватор, якби, якби вони граблину ту переробили по-людськи. І трошки якби, бо дуже багато до них якби отзивів таких, що люд, ну, люди до них відео там знімали і показували, що у них техніка. Ну, якось вони, ну, може, вже бізнес набили свій та й. Та мені без різниці. Він у мене працює, він дешевше трошки був, тому я і взяв. Так що гицикає батько на тому, а там їздив навіть і не підкидували. От вам і різниця в культиваторі. Так що Такі справи. Осталося. Та ще, ще половини нема, но ще половинку і все. Так що такі справи. Так, все, всім пока. Посівну ми завершили. Будемо тепер вносити ґрунтовий. Думаю, з завтрашнього дня привезуть мені ґрунтовий. Може, сьогодні буду щось, не знаю. Може, вже і ні, блін. Надо закрити питання по, ку- ку- по кукурузі, бо вже там шостий день, вже якби треба закривати, коротше. Пшеничка ось тут сусідська, я не знаю, чия це пшеничка, але бачите, вона взагалі капець, вона вже в трубку. Тріщини, як має, має бути десь. Ну така. Вже в трубку йде, і вона вся якась така волнами, непонятно, що воно. Та й морози були, вологи зараз немає, оце воно й дає. Так що сієм последнє, та і все. Все, всім пока. Вон, чуєте, як гуцикає. Гуц, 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 гуц. Зараз ближе під'їде, послухаєте, як він. Воно і по вихлопні, ото як гуцикає, він так дим викидає. <laughs> Це він сьогодні наскачеться. Ну, я сюди приїхав і назад поїду. А батько хай їде додому тоді. Бачите, гуц, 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 гуц. <laughs> Капець.